Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
У першій частині про 2009 рік ми згадували, як українські клуби запалювали в останньому розіграші Кубка УЄФА. І врешті трофей завоював «Шахтар», як Дмитра Чигринського купувала «Барселона». А Андрій Шевченко натомість повернувся до рідного київського «Динамо». Сезон 2009-2010 в українському футболі розпочали дуеллю за суперкубок між Ворсклою та «Динамо», тоді ще без Шевченка. Ім'я переможця стало відомим аж після серії пенальті. Серед киян не схибив жоден, а Шовковський потягнув один 11-метровий. Ще один удар поцілив у поперечку. До слова, на той час киян тренував уже Валерій ГАЗАЄВ, ще один зашкварений росіянин, який у 2024-му стане довірною особою Путіна на виборах.
Я хочу пожелать вам крепкого здоровья, Владимир Владимирович.
А ось полтавський клуб тоді грав під орудою легендарного Миколи Павлова. А 31 серпня кияни зіграли свій перший матч УПЛ у новому сезоні з донецьким «Металургом». Поєдинок викликав неймовірний ажіотаж через повернення Андрія Шевченка до рідного клубу. Трибуни тріщали по швах. І під завісу зустрічі фани дочекалися голу від легенди. У компенсований час Дишленкович зрубав Шевченка біля своїх воріт. Арбітр вказав на 11-метрову позначку. Сумніву, хто виконуватиме вирок судді, не було.
Усі стоячи спостерігають за цим. Шевченко розбігається. Удар по воротах і гол!
Однак на міжнародній арені приводів для святкування у «Динамо» не було. На груповому етапі Ліги чемпіонів білосинім у суперники дісталися «Барселона», «Інтер» та казанський «Рубін». «Динамо» змогло набрати лише 5 очок, фінішувало на самому дні турнірної таблиці та вилетіло з єврокубків сезону 2009-2010. Тим часом «Шахтар» у кваліфікації ЛЧ несподівано не зміг впоратися із румунським клубом «Тімішуара» та вилетів до Ліги Європи. Так, це був перший сезон переформатованого другого за престижністю Єврокубка. Далі гірники пошматували турецький «Сіваспор» 5-0 за сумою двох матчів. А от груповий етап Ліги Європи «Шахтар» подолав блискуче. Донечани посіли перше місце у квартеті із бельгійським «Брюге», французькою «Тулузою» та сербським «Партизаном». В одній 16-й помаранчево-чорні зіткнулися із «Фулхемом» і не змогли розколоти цього лондонського горішка. Вилетіли, програвши із загальним рахунком 2-3. Ще три клуби, які представляли Україну в єврокубках сезону 2009-2010, не змогли пробитися до групового етапу. Ворскла вилетіла від Бенфіки 2-5. Металіст поступився Штурму із австрійського Грацу. Підсумковий рахунок 1-2. А донецький Металург не зміг дотиснути віденську Австрію 4-5.
У 2009-му збірна України стала чемпіоном Європи. Щоправда, юнацька збірна. Український Донецьк та Маріуполь приймали континентальну першість серед команд Ю-19. Синьо-жовті на чолі із Юрієм Калітвінцевим у фіналі зійшлися зі збірною Англії, за яку виступали майбутній захисник Тоттенхема та Ман-Сіті Кайл Уокер, нападник Манчестер Юнайтед та Арсенала Денні Уелбек і майбутній сенсаційний чемпіон АПЛ у складі Лестера Денні Дрінквотер. У вирішальній дуелі вже на п'ятій хвилині відзначився Денис Гармаш, а по перерві остаточний рахунок на користь України встановив Дмитро Коркішко 2-0. Тим часом доросла збірна України з футболу продовжувала відбір на Мундіаль 2010-го. У першому офіційному матчі 2009 року підопічні Олексія Михайличенка поступилися на Уемблі збірній Англії 1-2. До 85-ї хвилини рахунок був рівним, поки Джон Террі не вигриз перемогу для трьох левів.
Очень жаль, потому что если смотреть по самой игре, я думаю, что в обороне сборная Украины смотрелась довольно-таки солидно. Я не думаю, что Англия может похвастаться многими моментами, которые стопроцентными, которые она создала с игры. Но, к сожалению, то, что касается нашей атаки, мы, конечно же, немножко сыграли не так, как хотелось.
Далі на Україну чекала виїзна гра з Хорватією. Іменитий захисник Картатих із Шахтаря Даріо Срна перед поєдинком додав собі мотивації. Пообіцяв, якщо його збірна поступиться на Максимірі, завершить кар'єру. Йому відповів тоді ще одноклубник Чигринський. Через кілька місяців Дмитро перебереться в Барселону за 25 мільйонів євро.
Вот он так самоуверенно заявил, и пришлось ему сказать, что, конечно, в таком возрасте на отметке 63 рано заканчивать, но придется, <laughs> видно, заканчивать.
Усе закінчилося бойовою нічиєю 2-2, але ніхто кар'єру не завершував. Далі Україна з дублем Сергія Назаренка обіграла Казахстан 2-1. До слова, хавбек Дніпра став страшним сном для яструбів. Бо якщо враховувати виїзний матч у попередньому році, то загалом наколотив казахам 4 м'ячі. Далі підопічні Михайличенка влаштували погром Андорі. У стартовому складі синьо-жовтих вийшов 19-річний Андрій Ярмоленко. І вже на 18-й хвилині відкрив лік забитим м'ячам за національну збірну. У тій зустрічі дубль у ворота Андори оформив Мілевський і по одному м'ячу забили Шевченко та Селезньов. Потім збірна України розписала суху нічию з білорусами. Щоб зберегти шанси на вихід у плей-офф, синьо-жовтим необхідно було перемагати англійців. Андрій Шевченко просив українських вболівальників не витати у хмарах, адже дехто вважав, що три леви будуть не надто вмотивованими проти слабшого суперника.
Забудьте. Сразу вам говорю, не надо строить иллюзий, потому что я знаю хорошо характер англичан, знаю хорошо очень тренера, поэтому вот эти все иллюзии, то, что они приедут и не будут биться или что-то будут вспоминать, это все Выглядеть не так. Приедет команда, которая будет играть на победу.
Уже в дебюті поєдинку підопічні Фабіо Капелло залишилися у меншості. Арбітр призначив пенальті та видалив воротаря Роберта Гріна за фол останньої надії проти Мілевського. До 11-метрової позначки підійшов Андрій Шевченко і влучив у стійку. Але невдовзі Україну вивів вперед Сергій Назаренко і приніс збірній України першу в історії перемогу над британцями. У заключному турі відбору синьо-жовті без проблем забрали ще 3 очки, розбивши Андору із рахунком 6-0. Першими у групі України у відборі на Мундіаль 2010-го фінішували англійці, які набрали 27 очок. Ми посіли друге місце із 21 пунктом в активі. Це означало, що на Україну знову чекали стикові матчі. Цього разу із чемпіонами Європи 2004-го греками. Гра на виїзді завершилася безгольовою нічиєю.
Самое главное, что мы не проиграли. И здесь все-таки я считаю, что для выездной игры, для игры на выезде результат нормальный.
Матч відповідь на Донбас-арені закінчився катастрофою для збірної України. Ми програли з рахунком 0-1. Прокляття стикових матчів повернулося. Україна пролетіла повз мундіаль. А однією з причин поразки Михайличенко назвав напівпорожні трибуни Донбас-арени.
Такое ощущение, что мы сегодня играли не на Украине, а на нейтральном поле.
Щоправда, неповну заповненість стадіону можна було частково пояснити досить високими цінами на квитки. Перепустки на матч Україна-Греція коштували від 200 до 800 гривень. У той час, як, наприклад, поєдинки Шахтаря можна було відвідати за ціною у десятеро нижчою. До слова, Донбас-арену офіційно відкрили всього за кілька місяців до матчу з еллінами 29 серпня 2009-го. Церемонія була помпезною: блиск, вогні, виступ Бейонсі та численні художні постановки. А дата символічною. Саме в останню неділю серпня відзначають День Донецька і День Шахтаря.
Це воротар команди суперниці. Вони не мають рухатися. Вони мають пропускати.
Это отличная технология.
До слова, площа паркової зони довкола Донбас-арени складає 25 гектарів, а перед відкриттям там висадили 77 тисяч рослин, здебільшого троянд. Новенький стадіон вміщував понад 50 тисяч вболівальників, 93% трибун накриває дах. І для його конструкції використали 3800 тонн сталі. Майже 14,5 тисяч квадратних метрів становила площа засклення фасаду. Останній матч, який встигла прийняти Донбас-Арена, відбувся 2 травня 2014 року. Шахтар приймав тоді Іллічівець Миколи Павлова і здобув перемогу із рахунком 3-1. За гірників дубль оформив Адріано, ще один гол забив Дуглас Коста.
Удар і помиляється. Ось. Оце слизький м'яч.
Маріупольці відповіли забитим м'ячем Тотовицького, кадри від яких боляче. Бо футбол сюди не повернеться навіть через 10 років. Зараз Донбас-Арена, як і увесь Донецьк, перебувають під російською окупацією. У 2009-му багато радості українцям приносив і бокс. Брати Клички на двох здобули 4 перемоги у тому році, 3 із яких записав на себе старший із братів.
Dr. Iron Fist, Vitaly
У березні Віталій технічним нокаутом переміг кубинця Хуана Карлоса Гомеса. Потім у вересні взяв гору над американцем мексиканського походження Крісом Ареолою. Його страждання тривали до 10-го раунду. А наприкінці року майбутній мер Києва здолав ще одного суперника зі Сполучених Штатів Америки Кевіна Джонсона, того самого, який з роками розгубить здоровий глузд та людську честь і візьме російське громадянство. А щодо Володимира, то у 2010-му він побив непереможного узбека Руслана Чагаєва, захистивши пояси IBF, IBO та WBO у надважкому дивізіоні. А вже наступного року українські клуби продовжать запалювати у єврокубках. Володарем нашого національного кубка вперше і востаннє стане Таврія. А футбольний світ отримає нових тріумфаторів мундіалю.